Якщо ти хочеш відкрити компанію у Польщі, то спółka z ograniczoną odpowiedzialnością – це найкращий варіант. Але потрібно знати декілька важливих моментів. Перше – це статут компанії. Його можна оформити або в електронному форматі через кабінет С двадцять чотири, або у нотаріуса, якщо ви маєте спеціальні вимоги щодо ведення свого бізнесу. Якщо це робити онлайн, вийде дешевше та швидше. Друге – це статутний капітал компанії. Мінімум п'ять тисяч злотих. Так, для початку бізнесу ця сума може здатися великою, проте її обов'язково потрібно покласти на рахунок компанії, адже за ці кошти ви потім, наприклад, купляєте обладнання, оплачуєте послуги юриста, тобто це ваш стартовий капітал на початок бізнесу. А ще третій важливий етап – вам потрібна юридична адреса. Це не може бути адреса проживання, тому потрібно або орендувати реальний офіс, або скористатися послугами віртуального офісу. Коли реєстраційні документи готові, а всі попередні пункти узгоджені, ви можете подавати документи до Крайового реєстру Sądowego. Далі система К Р С автоматично надає вам номер НІП та номер РЕГОН, а паралельно до реєстрації у реєстрі К Р С вам потрібно зробити реєстрацію на сайті Ц Р Б Р, тобто в реєстрі бенефіціарів. Відкрили банківський рахунок і вуаля, ваш бізнес готовий до діяльності.